О, давай до жіночок підійдемося. Добрий день, дівчата, одне маленьке питаннячко. Завтра підете на вибори?
А як же?
На вибори?
Да.
А як же йде?
Завтра.
Так, я піду на вибори, і я вже свій вибір зробив.
Да?
Обов'язково.
Так, а ви? Не знаю. Ще не вирішили, так? Дивились вчора дебати?
Да, дивилися, дуже гострі дебати.
А ви дивилися?
Да.
Дивилися.
Ну, а як? Порошенка на коліна поставили, нормально.
Дебати підкріпили мій вибір. От. Тепер я вже на 100% впевнений в тому, що мій вибір був правильний.
Дивилися, сподобалися нам.
А дивилися вчора дебати?
Да.
І як вони вплинули на ваше рішення?
Ні.
Ні. Вплинули. На моє рішення вплинули.
Ви до цього думали, тут ще вагалися, а так тепер вже вирішили?
Вагалася до определеного часу я вагалася. А потім вже, як я почула про тих Свинарчуків, я поміняла свою думку свою 100%.
Ні, я була, в принципі, впевнена після перших виборів.
Я не вагалася, зразу вибрала, за кого я піду. І все. Я до цього дивилася усі програми, де що і як.
Ви голосуєте за одного кандидата?
Так.
Так, ну тепер зрозуміло. Ага. А яке ваше враження взагалі від дебатів?
Взагалі, ну, такі, не дуже сподобалися. Кожний просто один одного не чув. І, в принципі, це, мабуть, не було не дебати, а то, що кожен просто виступив і розповідав просто свою якусь історію, ту, яку розповідав раніше. А я хотіла дійсно почути дебати, що один кандидат задає питання і отримує відповіді на ці питання від іншого свого опонента. Але такого я не... Ну, я, в принципі, засмучена була цими дебатами.
Я вас розумію. Добре, дякую вам. Ні? Як вам, яке ваше враження від дебатів взагалі?
Ну, молодці. Хлопці. Обоє молодці, Да.
Обоє?
Ти один як би за себе молодець, другий за себе, але не вплинуло абсолютно. Мій вибір був зроблений вже давно.
Зеленський правильно себе повів, зробив правильні виводи, зробив правильні відповіді. Ответи Порошенка взагалі не було ніяких.
Ага, тобто ви думаєте, що це, в принципі, як то кажуть, в одну калітку, да? От, в плані дебатів переміг Володимир Олександрович, на ваш погляд.
Це 100%.
А які ваші взагалі враження від дебатів? Сподобались там, які у вас? Що ви такого нового, може, почули, побачили?
Я утримаюсь.
Утримайте.
Лучше зараз утримуватися від своїх розказів.
Хто, Бог його знає, хто по кого поставити, да?
Дуже. Ні, навіть не із-за того, хто буде.
Да?
Навіть не із-за того, хто буде.
Я зрозуміла. Ну вони, тобто, не виправдали ваші очікування, я так розумію, да?
Виправдали, чому ні?
Виправдали? Ну, якщо ми А ви задоволені?
Да. Я задоволена. Я задоволена, дуже навіть.
Ви почули відповіді на ті питання, які вас цікавили, я так розумію, да?
Там не повинно було на цей момент бути відповідей.
Угу.
Ну не повинно. Просто що може пообіцяти, наприклад, майбутній президент чи президент-менеджер? У нас яка республіка?
Угу. Парламентсько-президентська.
Ви відповіли на своє питання.
Я зрозумів вас. Добре, дякую вам.
Не вистачало попкорма, <laughs> якщо чесно. Дуже гострі, дуже суперечливі. Ну, в принципі, так і очікувалося. Я думала, що такі будуть емоціональні дебати, і що, ну, в принципі, вели себе, я вважаю, достойно кандидати. Досить достойно.
Угу. А вони вплинули ці дебати на твоє рішення, чи ти перед цим вже визначилася, за кого голосувати?
Ні, я, так сказати, убідилася, що я роблю правильний вибір.
А чим вони вам підкріпили ваш вибір? Що вам таке прям вразило?
Креативом.
Креативом?
Так.
Я вже розумію, про кого ви говорите, щиро кажучи.
Справа в тому, що поставить мільярдера на коліна, так от, це тільки одна людина змогла. <laughs> Погодьтеся.
Ну, не знаю, може його жінка вдома змушує теж там підлогу мити, знаєш, стає на коліна.
Ну, ви знаєте, я так думаю, що з його заробітками у нього є кому мити підлогу.
Ну, це так, це так.
От. Але все-таки це ще нікому не вдавалося поставити на коліна мільярдера передусім. Ну, правда, він дуже, дуже, дуже дивно зробив. Він все-таки повернувся задом до людей. От. Що? Чи додасть йому це голосів, так от? Ну, це питання. Це питання. От.